Ну, по-перше, я дійсно хочу, напевно, всіх привітати, що той проект, який ми планували, тобто повернення міні-футболу в Рівно, воно відбувається. Та перша розмова з паном президентом, вона відбулася більше року назад, попередня. Приємно, що слово дотримується, міні-футбол вертається, вища ліга в Рівне. Що стосується, команда розпочала підготовку 1 числа, 1 липня. Втягуючий збір, медогляд. З понеділка ми працюємо в двохразовому режимі. Йде інтенсивна робота така по закладуванню функціональної підготовки, фізичної підготовки. На зборі присутні багато кандидатів, 23 кандидата, із них 5 воротарів. В заявку, скоріше всього, попаде 2 воротаря. Тобто конкуренція присутня, вона є, це є нормально, так і має бути. По футболістах, ну, можливо, не всіх, кого ми хотіли, вдалося запросити на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Це ми хотіли, я хотів би сказати, ми хотіли вернути ще двох рівенських, це майстри спорту, чемпіони України. По різних причинах не вдалося. Це Бондар Олександр і Сергій Тригубець. Да. Вони б, напевно, вони допомогли би нам. Ну, кожен із цих футболістів має свої причини. Це Тригубець, який жінка сама зі Львова, і він вже практично наполовину, чи як там, львівський, не вдалося. Ну, я вірю в свою команду.